Все, тепер будемо жити в лісі.
Ні, в мене краща ідея. Давай придбаємо квартиру у Auroom Forest з видом на ліс.
Давай, пішли.
Макс, поглянь, який тут класний майданчик.
До речі, майданчик відповідає нормам безпеки та продуманий до найменших деталей.
Це не просто будинок, а місце, де можна бути самим собою та реалізувати всі свої мрії, надихаючись природою.
Досить мріяти, потрібно діяти. Пішли.
Аурум вже цілих 9 років будує надійне та сучасне житло, а ще має цілих 11 проєктів. А це на хвилинку 90 тисяч квадратних метрів.
А ще тут дуже сучасне і кльове будівництво. І тут усі стіни зроблені з цегли.
Заходьте на сайт Auroom, щоб вибрати будинок своєї мрії.
Погоджуюсь.
А ти знаєш, що в Аурумі кожному покупцю дають подарунки?
Так, я вже отримав. На.
О, дякую. Підписуйтесь на нашу сторінку.